Доброго дня всім! Придбали ми сьогодні для профілактики для кліща такі препарати Апіваро, Апітрас, Апіфлун. Будемо використовувати на наші пасіки. Після відкачки меду, як обично, ми робимо профілактику, ставимо полоски до наших холодів, поки холода прийдуть. Потім будемо обробляти ще повторно е, другими препаратами. А зараз на два рази будемо ставити ці препарати. Всім дякую, гарного дня. Всім доброго дня. Пройшли суточки, як ми поставили бівеловські препарати Апіверо, Апітрас для кліща. І ось дивіться, що робиться з одної сім'ї. Я не знаю, тут даже ось даже якийсь один рухається даже. Зараз наведу, сфокусую, якщо вийде. Видно, не видно, ну я дивлюся тут, я не знаю, більше ста, навірно. Дуже багато кліща в цьому році. Так що будемо працювати над цим. Всім гарного дня. Ось ми взяли з іншої сім'ї. Тут трішки не так, тут десь около шести-семи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Препарати працюють. Всім говорю, що треба працювати над цим, тому що будуть зльоти, якщо буде закліщеність, потім будуть вилітати бджілки і буде проблемка. Всім побачення. Ми працюємо з цією компанією вже п'ять років. Постійно закуповуємо цей препарат, так як він є дієвим. Дійсно працює гарно, і ми його будемо використовувати в подальшому.